Всім привіт! Нещодавно у мене з'явився ось такий чудовий смартфон. Називається він Vivo X200 Pro. І це по праву можна назвати флагманом. А ще це, мабуть, один з найкращих камерафонів сучасності. І для того, щоб зробити огляд на нього максимально інформативним, цікавим та корисним, я хотів би, щоб ви задавали різні питання стосовно цього смартфону. І я залюбки відповім на всі ці питання і в той же час зроблю огляд на цей смартфон максимально цікавим та корисним. А ще, друзі, не забувайте, що у мене на каналі можна виграти навушники, які я нещодавно розпаковував. Це навушники Sanag Z60S. Тому дивіться відео на моєму каналі та будьте учасником цього розіграшу. І, можливо, саме ви виграєте ці навушники.